Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, рекомендуєте. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. Нагадаю про те, що більше моїх відео у ссылці під цим відео. Ви зможете перейти на мій канал і подивитися, що там я відповідаю та кому. Сьогодні розберемо наступне питання. Звучить воно так: як управляти часом та ресурсами у сфері надання послуг. Я хочу зазначити на тому, що більшість часу та ресурсів, на жаль, у наданні послуг витягують співробітники. Послуги – це особлива сфера діяльності, яка пов'язана з наданням певних емоцій або щодо роботи з людьми, які перебувають у стані певної емоційної нестабільності. Ну, наприклад, візьмемо державні установи, там, укладення шлюбу або розлучення, або нотаріальні дії, якщо брати не державну, а приватну установу, так? Або надання послуг з ріелторства, ось, і так далі. Тобто люди знаходяться у стані емоційної нестабільності. Чому? Перше, їх на це стіснили певні життєві обставини. І друге, їх на це рушив певний успіх або неуспіх у житті. І, на жаль, ті люди, яких ви берете собі на роботу, або якщо ви самі займаєтесь безпосередньо спілкуванням з клієнтами, ви забуваєте про те, що кожна людина, яка звертається за послугою, це дуже важливо, за послугою, вона вже знаходиться у нестабільному психоемоційному стані. Цей психоемоційний стан, він обумовлений необхідністю прийняття разового або системно разового рішення під впливом певних обставин. І тому ця людина, по-перше, збуджена або засмучена, вона постійно сумнівається або намагається знайти паралельно якийсь вихід, при тому, що виходу немає.
Ось. Вона може бути агресивна, вона може не зовсім адекватно реагувати на ті чи інші обставини, які у повсякденному житті взагалі би не привернули її уваги. Це найголовніше, що треба розуміти, коли ви спілкуєтесь з клієнтами у сфері послуг. А з цього вже випливає відповідь на те питання, яке ви задали. Для того, щоб максимально врегулювати свій час та ресурси. Перше, повинна бути максимальна інформативність ваших клієнтів або потенційних клієнтів щодо вашої діяльності. По-перше, це повинен бути прайс дій, які ви здійснюєте. Якщо є речі, які є нефіксованими або щодо яких може йти діалог, то треба у прайсі просто окремо прописувати або можливі перемовини щодо цієї вартості, або робимо скидку постійним клієнтам, або залежить від пакету документів. Ну, тобто можна робити якісь коригування. Це важливо. Це раз. Друге, на що важливо звертати увагу в обов'язковому порядку, це інформативність щодо пакету тих документів, засобів, приладдя і так далі, яке повинен мати клієнт, звертаючись за послугою. А також види документів, засобів та приладдя, яке клієнт може отримати від вас. І скільки це коштує. Ось. І саме найголовніше – це чіткий таймінг, це вибір золотого ресурсу, який безпосередньо надає послугу, та ресурсу, який допомагає у наданні послуги. Це максимальне зосередження того, хто надає послуги, на тому, щоб він виконував роботу з надання послуг, а всі інші справи вели допоміжні люди або допоміжне приладдя. Це розуміння того, що чим більше люди почерпнуть, коли прийшли до вас, тим менше вони загрузять ваш головний ресурс – це персонал. Ось. Це ті принципи, яких треба дотримуватись в першу чергу. Якщо це цікаво, більш глибоко можу провести на цю тематику ефір або записати ще кілька відео. Будь ласка, пишіть свої коментарі під цим відео. І нагадую, що під ньому ще є ссылка, на якій ви можете клацнути та перейти у розділ, де є ще більше моїх відео відповідей. Всім гарного дня, пока!